Відносно справ по статті 130, це умовно у нас в народі п'янка за кермом. Хочу сказати декілька слів, враховуючи специфічність і токсичність цих прав для суспільства в цілому, так і для адвокатів, для суддів. От я хочу сказати, що я не беру справи там, де очевидно людина перебуває у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння, веде себе неадекватно. Ну, це все можна зрозуміти, просто передивившись відео. Якщо мова йде про, наприклад, поліцейську провокацію, там, де поліцейські вводять в оману водія, кажуть, підпиши там, підпиши там, і все буде нормально, нікуди не треба їхати. Або якщо перевищення норми алкоголю невеличке, незначне, і воно в межах похибки, так само це нормально. І також, якщо відбувається якась суперечка між водієм і поліцейським, в результаті якої поліцейський просто, можливо, через помсту складає на такого водія безпідставний, необґрунтований протокол за відмову від проходження огляду на стан сп'яніння, незалежно від там того алкогольного або наркотичного, просто каже, у вас там ознаки, все, ви відмовилися, я складаю на вас протокол. І такого було дуже багато, і дуже багатьом своїм друзям я в даному випадку допоміг, і ми ці протоколи розбили. Так що, коли мова йде про адекватність, а не відверту п'янку за кермом, то, в принципі, і захист з боку адвоката допоможе вам в суді.